Взагалі, з метою пропаганди здорового способу життя, з метою пропаганди правил безпеки життєдіяльності, управління освіти Луцької міської ради спільно з відділом цивільного захисту в місті Луцьку, Луцькому районі і з навчально-методичним центром провело такий конкурс малюнків «Безпека життєдіяльності під час різдвяних та новорічних свят». Взагалі конкурс проходив у два етапи. Перший етап відбувся в школі. В управління освіти вже було надіслано 58 робіт, і кращі, звичайно, були відібрані на сьогоднішнє вручення призів. Це ЗОШ першого-другого ступенів, колегіум номер 11.
Так, Анастасія, от, будь ласка, вам квіточку, таку грамоту. Так, тримайте. Ну і отакий от медведик, от він вас буде надихати на творчість.
Ух ти!
От, давайте ви його так цей. Ну що, привітаємо переможців. Все, твори, вигравай ще в нас на наступні роки призи. Будь ласка, це вам.
Дякую.
Так. Квіточка. Ви вже такі дорослі, що вас вже треба на роботу до себе приглашати.
Дякую.
Беріть. От, і ще якщо от кожен із вас теж по такій вишиванці гарній. Все, будь ласка. Мабуть, найбільш цікаво з точки зору нашої було те, як сприймають діти саме дитяче бачення питань безпеки життєдіяльності, тому що нам треба їх якимсь чином виховувати наше покоління молоде вже, щоб в майбутньому вони, змогли, скажімо, забезпечити свою безпеку, допомогти комусь, громадянам, батькам.
Найвищою цінністю. І проведення даного конкурсу дитячого малюнка ще раз підтвердило, що робота в напрямку збереження, забезпечення безпеки життєдіяльності проводиться в закладах міста на високому рівні. І дуже важко було справді вибрати найкращі роботи, бо їх було багато, вони всі були.
Заграли. Кажу, діти, ви мені подаруєте ці малюнки? Так? Так? Я думаю, ви... Ти, Анжелочка, зайчики твої? Ох, які вони гарні, зайчик, що там, собачка, так, бігає навіть. Ви знаєте, коли принесли ці роботи і розмістили їх на стінах, мене вразило зміст і яскраві дуже фарби. Місто мені дуже сподобалось, тому що зараз такий зимовий період, і саме люди ловляться, багато таких випадків трапляється дуже неприємних, коли діти потрапляють в такі небезпечні ситуації, от як поведінка на льоду. Багато хто і не знає, не вміє, якщо навіть знає, то нехтують правилами поведінки. І саме ось ці малюнки мене вразили, і я вирішила їх також відібрати.
9 було по 9, але
От розкажу, що я додатково вибрала.
Виставку, екскурсію по саме виставці. То я запрошую до слова Євгенію Іванівну.
Двох дівчаток. Ну, в мене скромніші подарунки, ну, але все-таки. А є вони, Ліля Богданівна?
Є всі.
Бо я приходять і будуть всі дивитися ваші роботи. А дивіться, в якому залі ми гарному розмістили. І всі.
Я хотіла зобразити те, що діти граються, граються, і може на них впасти ялинка і загорітися, дім загорітися.